Кожен відстоює свою думку. Представники міської влади, яка ініціювала транспортну реформу, переконані, зміни мають відбутися.
п'ятдесят на п'ятдесят або навіть шістдесят на сорок більшість людей все ж таки підтримує цю систему, і наскільки відомо з інформації, яка надходить до виконкому.
Схему пасажирських перевезень коригуватимуть, продовжує Андрій Наумчук. Влада готова прислухатися до побажань перевізників. До того ж, окремі транспортники вже розпочали модернізацію.
З приводу е, системи, яка б дозволяла безкоштовну пересадку з одного маршруту на інший, то навіть деякі перевізники самостійно вже підтримують цю ідею, впроваджують це без якогось тиску з боку влади.
Готових до кардинальних змін небагато. Більшість перевізників не хоче скорочувати кількість транспортних одиниць та купувати дев'яностомісні автобуси. Збільшення інтервалів руху маршруток буде незручним і для пасажирів. До того ж, через зменшення кількості маршрутів люди залишаться без роботи.
Я розумію, що тих, хто працює, ну, скажімо так, некваліфіковано, недобросовісно маршрутних перевізників, які не мають транспортних засобів і не мають бажання їх оновлювати, очевидно, їх будете посувати. Але ж я думаю, що асоціації всі, які тут присутні, будуть з розумінням відноситися до цієї проблематики, якщо ви розставите максимально оптимально, розумно тих, які сьогодні працюють і утримують свої сім'ї.
Перевізники нарікають на те, що дослідження Львівської політехніки є необ'єктивними. Перевірку робили вибірково і не на всіх маршрутах.
На п'ятому триста двадцять п'ять загальна кількість рейсів, перевірено два, на тринадцятому п'ять. Тобто, якщо взяти співвідношення, це всього перевірено було обчислено один відсоток.
До того ж, Львівська політехніка не мала юридичних повноважень займатися такими дослідженнями. В Україні є спеціальні організації, які компетентні робити аналіз та пропонувати транспортні схеми.
Право на проведення подібних досліджень Львівська політехніка не має, а також вказала, що згідно порядку та умов організації перевезень, вивчення попиту, організація раціональної маршрутної мережі, її коригування, координація роботи різних видів пасажирського транспорту проводиться лише Державтотранс ен де і проектом та Транспортною академією України.
Після тривалих обговорень учасники засідання все ж прийняли резолюцію, вирішили не поспішати, поки що відмовитися від великих автобусів та провести конкурс для перевізників, які подали заявки. Юлія Кропива, Роман Буша, ВІККА Новини.